Слава Україні! Давно не варив. Ну як давно? Неділі чотири, наверное. Короче, Фордик Транзит такий старенький, у мене колись теж такий був. Грузопасажир. От, е, заказик носить характер такого плана, так як я люблю. Значить, детальки приобретены. Сейчас покажу. Це я пройшовся тут підла, підлатане, вон там навіть і почти не видно. Пройшовся. Сварочний грунтик антикорозійний, як обычно я люблю. Все, арочка ця отреставрирована. Ну, тут задній карман, там буде все от, ну, оттуда вариться, отсюда, то на закуску. Мені треба основні деталі поставити, зав'язати каркаса. Це я так прогрунтував, все, все, ой, да, все воно вариться. То, ну, все вариться, точок, бо із середини, понятно, що не залізеш, тут буде герметик. Ну, такий фордик живий, звісно, дно грязне, ну таке. Так, це ще воно трошки сирувате, ну ще світ є, я включив контрольну вон лампочку. Де вона там? А підйомником не видно. Видно. Е, ну, сировате, щоб притачуватися. Ця деталь готова. То і все по, все по заводу, по технологіям п'ятдесятилітньої давності. Оце було придумано, а може навіть і раніше. То, що все, все варять аматори, то аматори. Ну, варять. Усилительна кромка спеціальним інструментом. Все тут сходиться. Зараз поки не буду, поставлю її сюди. Сложність заключається в чому? Оцей радіус, він дуже здоровий. І треба так приточити, щоб воно то воно вроді плотне. Ну, треба так зробити, щоб не повело. Ну, у нас є спотер. Спотер. Все одно я буду ним пользуватися. Десь, десь это чуть-чуть, може, прийдеться підтягнути точечку. Тут я зараз покажу порожек в заводському ґрунті, що удивительно. Тоже проштамповочка. Ну, ще там треба такі дві маленькі ризи зробити. Так, арочка на ту сторону готова. Зараз покажу. Я вже повскривався. Тут ще не реставрував, зроблю ту сторону, перейду на цю. Е, ну, це так воно вигнило. Тобто воно вигнило по краям, по низам практично. Все остальне же. Ну там на дніщі там я найду, звісно. Порожек цей є у нас в деталях. Е, Тут все живе внутрі. Оце тільки края і тут а знизу вроді там чуть. Ну, таке погнило. Ці всі пороги я покупляв. Ну, таке все, в принципі, непогане. Ну, треба посидіти. Трошки біля нього. Ось такий фордик. А, тут відкривається. Надо купити стойки. Ну, це таке. Так що ось до для заливки по-любому треба заливати. Цинк буде держати, це цинк. Ось до. О, цинк буде, має руки трохи е, грязні, держу телефона. Акуратно. Цинк буде держати, но сварочні шви, все так робиться. Короче, після покраски, якщо залється, не, не, не якщо, а залється, взагалі буде красота. Тут достає, пушка достає аж туди, аж до края. Там отвір зробимо, як дійдемо до того порога. Чи, чи він там є, я ще тут не вскривав. Ну, должен бути, по логіки должен бути. Може, хіба що прогнив. Так що тут доступ є, везде доступ є, ну все красиво. Так, на сьогодні все. На сьогодні все. Свет ще поки не виключили. Можна пробувати приточувати.